Добре. Що ж, триває інформаційний вечір на телеканалі Кіровоград. Це знов Кіт. І продовжуємо нашу вечірню студію з Вікторією Талашкевич, з якою говоримо про ті громадські проекти, які реалізувала Кіровоградщина і продемонструвала на нещодавно відбувшомуся такому заході, як з'їзд активістів програми Active Citizens, що відбувався наприкінці минулого тижня в Києві.
Добрий вечір.
От і наша делегація була найбільш представницькою, дуже широкою, так, і мала честь презентувати ті свої проекти і ту свою діяльність, яка була організована і реалізована для громад, для кіровоградців, і в цілому мала досить багато схвальних позитивних відгуків від організаторів цього проекту.
Ну да, такий. Да.
Тож, Віка, тобі слово, як координатору прес-клубу, який є майданчиком таким стартовим.
Відразу, да, відразу, да. Відразу можу сказати, що в продовження е, твого виступу, що під, під час цього форуму, який зібрав понад двісті активістів з усієї України, е, дуже багатьох вразив ролик, який зробила Британська рада про наш музей «Літак», який діє на території льотної академії. Це музей, створений за проектом Ольги Кушнір, от, за підтримки Британської ради і багатьох місцевих меценатів.
Угу.
І ролик дійсно вразив. І потім, коли наша Віка Сологуб робила таке невелике інтерв'ю, що ви знаєте про Кіровоград, більшість говорили, що ну, ми до цього мало що знали, але ми тепер знаємо, що у нас є музей «Літак».
Угу.
Тобто це реально класно. От, захід був такий якби підсумковий. Закінчився перший рік такої активної роботи програми «Активні громадяни» в Україні. Вона взагалом діє там в більш ніж сорока країнах світу, але в Україні от вона розпочалася знову ось такою новою фазою у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу. Тобто відносно молодий проект.
От, да, ну, да, але насправді от навіть ті двісті людей, які зібрались в Києві, це були далеко не всі, а, хто брав участь у проєктах, брав участь у тренінгах.
Угу.
Озвучувались цифри там і три тисячі чоловік, і більше, тому що насправді це складно порахувати. Хтось прийшов на тренінг, хтось написав проєкт, хтось прийшов на фестиваль, створений в рамках проєкту. На Кіровоградщині ми можемо сказати, що ми провели за цей час п'ять тренінгів, було понад півтори сотні людей і було написано, мабуть, десь понад сорок проєктів, але з них Британська рада підтримала наразі вісімнадцять, що, в принципі, теж непоганий, да, відсоток.
Угу. Угу. Угу.
От, е, чотири проекти вже реалізовано восени, шість зараз перебувають у стадії реалізації. От, з цікавого, кіровоградці можуть бачити на вулицях інформаційні стенди, які були встановлені Дмитром Терещуком от кілька років тому.
Угу.
Зараз він їх оновлює. От, створено аудіогід, можна зайти в інтернет і послухати цікаві розповіді про визначні місця Кіровограда.
Угу.
От, плюс до всього зараз триває проект «Медіакузня», це тренінги з телевізійної журналістики. Буквально завтра в коворкінгу «Ково» буде черговий тренінг. От, в Новоукраїнці триває проект по здоровому харчуванню для школярів, і ми готуємо таку невелику методичку для роботи вчителів з дітками.
Угу.
До речі, в суботу в найближчу буде цікавий майстер-клас для учасників цього проекту, для школярів з Новоукраїнки в ресторані «Шинок». Вони будуть вчитися робити різні страви, бути шеф-кухарями, тобто цікавого багато.
Української кухні, да?
<laughs> Да.
Угу. Ну, насправді, дійсно, якщо навіть так математично просто сухо порахувати, да, то якщо там двісті активних громадян, які приїхали на цей звітній форум такий, да, реалізували, ну, принаймні, хоча б по десять проєктів, будемо говорити про таку цифру, да, то це виходить, ну, дві тисячі конкретних реальних справ, які було зроблено саме українцями для українців за підтримки Британської ради.
Да. Да. Угу. Угу. Да.
Це досить хороший такий коефіцієнт.
Це хороший результат, і просто що, що цікаво, що дуже часто на тренінгах, да, люди знайомляться між собою, виникають якісь ідеї, які, можливо, там Британською радою, да, да, connecting, да.
Міжобласні, міжрегіональні зв'язки. Угу.
А от і Британська рада з тих чи інших питань причин не підтримує, або це не в фокусі, або там вони хочуть велику кількість грошей, або, ну, не знаю, всяке буває, да? Але що найцікавіше, люди ці ідеї не полишають, і вони їх реалізовують, вони їх втілюють в життя, тому що якщо є мрія, є завжди спосіб, як її досягти.
Окей. А маємо, мабуть, зробити акцент на тому, хто є учасниками цієї програми.
Угу.
Оскільки, знаєш, є таке, знаєш, бутує таке бачення, що активні програми такого характеру, да, громадського там і таке інше, вони доступні тільки представникам, ну, умовно кажучи, громадських організацій, да, які вже досить давно працюють в цій сфері і таке інше.
Угу. Угу.
Чи є таке обмеження взагалі?
Ні, абсолютно, ні.
Чи це хибне враження?
А, ні, справа в тім, що у кожного є організації, яка підтримує ті чи інші проекти, є свої вимоги, да, є критерії. Хтось працює тільки з молоддю, хтось працює тільки з людьми з особливими потребами, хтось працює зараз особливо вразлива група, це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Так? От програма «Активні громадяни», по суті своїй, вона спрямована на молодь. А, але ми на Кіровоградщині, скажімо так, не обмежуємося, да, тільки молоддю, ми відкриті для всіх, і у нас проекти і писали, і вигравали, і створювали і молоді люди, і люди старшого віку, і представники громадських організацій, і просто ініціативні, да, небайдужі люди.
Угу. І просто небайдужі, да?
Оскільки прес-клуб є партнером Британської ради в цій програмі, то в плані фінансування, якоїсь бухгалтерської звітності, там, облаштування документів, ми все це допомагаємо. Головне, щоб була гарна ідея, от, і бажання її втілювати.
Угу.
До речі, що важливо, залучаючи місцеві ресурси також, тому що на п'ятнадцять тисяч гривень, як ідея Британська рада, це максимум, да? Насправді, щось таке велике і масштабне складно зробити. Тому ми завжди просимо, будь ласка, скажіть, хто у вас є партнери, як ви ще залучите гроші, де ви знайдете ресурси. Тому що люди це роблять вже не просто там, тому що у них є мрія, а тому що цю мрію мають поділяти і їхнє оточення.
Угу, да. Це не просто реалізація своєї якоїсь там, знаєш, потаємної мрії, да.
Да. Збір, не знаю, там, бабочок для колекції. Тобто це щось має бути суспільно важливе.
І прикладне. Окей, давай, мабуть, презентуємо дійсно ті проекти, які демонструвала Кіровоградщина, да?
Угу.
Розкажемо про їхніх авторів, розкажемо про те, що вдалося змінити, да?
І зробимо тоді анонс, коли можна подавати наступні ідеї, пропозиції, чи можна взагалі.
Да, будь ласка, да.
Угу.
Ми говорили про те, що наразі ми вступаємо в таку нову фазу, от, і вже багато хто почав працювати по восьми нових проєктах. От, це проекти е, в, будуть реалізуватися в Кіровограді, в Малій Виски, в селі Високі Байраки і в селі Шестаківка.
Так.
От, е, почнемо з Малої Виски, там буде створено такий цікавий простір, комунікативний майданчик в місцевому парку, де в теплу пору року зможуть збиратися і молодь, і люди старшого віку, спілкуватися, грати і так далі.
Угу.
Тобто там у нас є такий фонд громади, Леонід Жовтило, Наталя Онипсенко, от вони написали проект, виграли, зараз отримаємо гроші, будуть реалізовувати.
І що характерно і цікаво, Леонід Жавтила – це, ну, колишній посадовець, який понад двадцять років пропрацював в органах місцевого самоврядування, і, здавалося б, да, от людина системи там і...
Да. Да. Ну, знаєш,
Да. А насправді виявився надзвичайно активним громадським діячем, от на, навіть набагато більш активним, ніж е, деякі старожили з громадського сектору.
це взагалі логічно, тому що е, у людини, у якої є системний підхід і бачення, їй навіть простіше, мені здається, написати, написати проект, зрозуміти, яка є мета, які є кроки до її втілення, uh-huh.
Угу.
які ресурси треба залучити і так далі. Тому Леонід і його команда – це просто чудо, ми сподіваємося, що там буде прекрасний майданчик. От, у селі Високі Байраки також дуже ініціативна громадянка, є така Тетяна Шевцова, вона створила проект, який називається «Етностудія у сучасному селі».
Угу.
Вона планує передавати інформацію, знання, досвід про різноманітні ремесла як молоді, так і людям старшого віку, для того, щоб розвивати туризм, розвивати громаду, розвивати їхнє село. А ще одне село, село Шестаківка, там Олег Чорний написав проект про встановлення лед-прожекторів, вуличне освітлення. Чому це соціально важливо? Тому що освітлення на вулицях, воно не тільки зменшує, скажімо так, просто банальний травматизм, та, це ще й знижує криміногенний рівень.
Так, це безпека.
Це приклад а, використання екотехнологій, да, це приклад того, що залучаючи зовнішні ресурси, можна щось зробити і сказати, наприклад, дати приклад іншим вулицям, що ви також це можете зробити.
Угу. Сучасних.
От. І з цікавого те, що буде відбуватися, ну, майже по всій області, це такий цікавий проєкт Ірини Маранської «Медіаосвітній десант». У них буде там, по-моєму, біля двадцяти тренінгів із медіаграмотності в різних е, населених пунктах області.
Угу.
Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсом, можна буде при, прийти, взяти участь. Ну, багато, насправді, цікавого. От, наприклад, Аня Колєва і Віка Семененко разом зі своєю командою будуть знімати ролики про а, успішний досвід адаптації, не знаю, взагалі успішні ролики про життя а, воїнів АТО.
Угу.
Да, тобто, а потім презентуватимуть ці ролики.
Такі successful stories.
Да.
Угу. Угу.
У нас цілих два проекти спрямовані на діток і на людей із особливими потребами, зокрема на глухих людей, нечуючих. Це творчість у тиші, будуть майстер-класи з хендмейд, які буде проводити Мір Креатива Варя Діордієва.
Угу.
Для глухих дітей там буде перекладач, який буде допомагати, але не просто майстер-клас, ну там зробили квіточку і все, дуже приємно. Але також воно навчить діток, школярів, як можна продавати це, як це можна, на яких сайтах, як можна своє хобі перетворити на Нехай невеличкий, але бізнес.
Взаємодіяти, так? Угу.
І ще один буде цікавий проект із Оленою Коряк, це Українське товариство глухих. Вони будуть займатися сурдоперекладом цікавих пізнавальних матеріалів для того, щоб їх могли а, почути і зрозуміти люди глухі.
Угу, зрозуміло. Ну, такий, такий серйозний спектр.
Ну, наче все. А ні, ой, ні, ще буде, ще буде цікаве. У нас є такий обласний центр соціально-психологічної допомоги, для, і там а, перебуває молодь, підлітки, які потрапили в складну ситуацію, вони виграли проект, і у них буде спортивний майданчик.
Угу. Ну, прекрасні плани такі, які гарантують нам, що весна і літо на, на Кіровоградщині будуть дуже активними, і громадяни будуть своїм прикладом залучати до цієї громадської активності, я сподіваюся, будуть залучати ще більше небайдужих активістів і громадян.
Будуть активними. Да, однозначно.
А, ну що ж, на цьому оптимістично, так, і з вірою в майбутнє завершуємо сьогоднішній інформаційний вечір. Це був Кіт, Кіровоградське інтернет-телебачення. Дивіться нас не тільки в ефірі телеканалу Кіровоград, а ще й в мережі інтернет. Шукайте нас у Фейсбуці, запропонуйте нам свою тему, будьте нашим гостем, ми будемо надзвичайно раді цьому. В студії була Вікторія Талашкевич, Олена Кваша. На все добре.
До побачення.